Я вважаю, що осінь тепер офіційно розпочалась, тому що так вже стало справді холодно на дворі, і вже така погода, що хочеться просто закутатися у пледику, взяти якийсь гарячий шоколад чи чай і сісти за якоюсь цікавою книгою. Я особисто обожнюю підшукувати книги, які підходять під ту чи іншу атмосферу, чи під той чи інший сезон. Тому я сьогодні постаралася підготувати список книг, які, як на мене, максимально підходять під оцю всю осінню атмосферу. Давайте переходити до списку. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Нічний цирк». Як на мене, це наймагічніша і найатмосферніша книга. Вона розповідає нам про двох чаклунів-ілюзіоністів, які змагаються між собою з самого дитинства, а їхньою ареною для змагань є цирк. Взагалі цирк є досить таки специфічним, починаючи від його зовнішнього вигляду, він весь такий чорно-білих кольорах і все притримується цих тонів, закінчуючи тим, що відкриває він свої двері лише вночі, і ніколи ніхто не знає, в якому наступному місці він опиниться. В цю книгу не варто йти з великими очікуваннями до сюжету, тому що тут він не є аж таким не знати яким закрученим, часто дії героїв або взагалі дії, які будуть відбуватися, досить таки передбачувані, але описи і взагалі те, що тут відбувається, воно настільки магічне, воно настільки красиве. Крім того, авторка робить великий акцент на запахах, і коли ти читаєш про цей цирк, ти прямо таки відчуваєш в повітрі ці всі запахи карамелі, осені, все таке атмосферне, це максимальне занурення, і це дуже красива, така тепла історія, вона така дуже специфічна і гарна. Я дуже раджу її до прочитання осені, це прямо такі попадання, мені здається, в цей сезон максимальне, 10 з 10, обожнюю цю історію. «Беззоряне море» – це ще одна книга Ерін Морґенштерн. Це книга вже більш сюжетна. Вона розповідає про молодого хлопця, який певним чином натрапляє на книгу, і читаючи її, він розуміє, що події, описані в цій книзі, це про його життя, ну, те, що взагалі ніхто не мав би знати. Потім він певним чином попадає на маскарад і знайомиться з деякими людьми, які приводять його в надзвичайне дивне місце, таке собі місце хранилище багатьох історій, які існують в світі. Тут дуже багато деталей, і авторка максимально занурює в атмосферу цього хранилища. Вона нам показує цікаві локації, просто неймовірно гарно описані. Тут є гарна романтична лінія, і взагалі тут багато цікавих подій. Крім того, перед кожною главою є оповідь, яка нібито, здається, взагалі ніяк не стосується історії, але потім, читаючи, ти розумієш, що кожна ця історія до чогось вела, і це настільки гарно, і це просто максимально чарівне читання. Я дуже сильно раджу всім, хто любить щось таке магічне і взагалі любить оцю всю магію, бо тут вона розписана просто на 100 зі 100, дуже гарно. Я, мабуть, просто ще й фанатка взагалі її творчості, от чогось такого хочеться більше. Дуже класна історія. Наступна книга – це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Взагалі книга, яку дуже складно описати, не вдаючись до спойлерів, тому що вона настільки химерна на початку, і потім, коли ти починаєш дізнаватися, що кожна деталь вона відігравала якусь певну роль, Розповідає про такого собі Піранезі, який живе у величезному химерному будинку, настільки химерному, що там буквально на нижніх поверхах море із прибоями. І ніби здається, що він один живий в цьому будинку, і все, що він робить, це досліджує це місце, робить якісь записи. Потім ми дізнаємося, що сюди приходить ще один живий, і його Піранезі називає друг. Але одного разу він помічає написи крейдою на підлозі і розуміє, що тут є ще хтось. І він починає розслідувати, він хоче вийти на контакт з цим кимось і починає дізнаватися <laughs> дуже химерні речі. І взагалі книга дуже гарна, вона зроблена, мені здається, максимально так, щоб ти не розумів до останнього, що взагалі тут відбувається, щоб в нас було таке саме відчуття, як і в головного героя, від того, що ми не розуміємо, що взагалі тут діється, взагалі що на що впливає, чому так відбувається, що це взагалі за місце. Дуже таємничо і дуже круто, і незважаючи на невеликий обсяг, вона настільки глибока і гарна. Крім того, якщо посилатися на особистий досвід авторки і чому ця історія була написана і взагалі що вона означає для неї, вона стає ще більш якоюсь щемкою і важливою. Взагалі дуже-дуже гарна книга, дуже раджу її прочитати. Мені здається, вона максимально ідеально вписується в осіннє читання. Наступна книга – це «Ікла» Сари Андерсен. Це такий собі комікс з міні-замальовками про життя, буденність дівчини-вампірки і хлопця-перевертня. Він взагалі є дуже кумедним, милим. Тут мало є що розказати саме про сюжет, тут просто треба читати, насолоджуватися їхніми кумедними ситуаціями з життя. Мені здається, що ця книга максимально пасує для осені і особливо під Геловін, тому так, дуже, дуже раджу. Також хочу розповісти про фентезійну книгу, яка, мені здається, дуже пасує до осені. Це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Книга розповідає про Квоута, якому було лише 11, коли він втратив всю свою родину. Що вбило його батьків, він достеменно не знає. І він вирушає дослідити це, дізнатися, що ж таки трапилося, що за монстри, чи що взагалі вбило його батьків. І ми спостерігаємо за його дорослішанням, за тим, як він починає навчатися, за тим, як він хоче дістатися до архівів для того, щоб дізнатися якусь інформацію про те, що могло таке зробити з його родиною. Взагалі це дуже цікаво, тут дуже цікавий елемент навчання, дуже цікава магія і взагалі дуже-дуже гарно написано, супер детально, красномовно, просто хочеться кожне речення підкреслювати, наскільки це гарно. Крім того, це моментами драматично і весело, і взагалі дуже цікава взаємодія, взагалі доля головного героя, вона є дуже нелегкою, але дуже цікаво спостерігати взагалі за його шляхом, за його діями, за якимось, можливо, його помилками і правильними діями. Дуже класна книга, але варто зазначити, що це взагалі трилогія, яка є наразі недописаною і невідомо, коли вона взагалі буде дописаною. Наразі в українському перекладі є перша і друга частина, це перша частина, але думаю, що в принципі це не має завадити повністю насолодитися атмосферою цієї книги, тому так раджу її читати осінню.
Куди ж в осінь і без вампірів, тому я хочу розповісти про книгу Джозефа Шерідана Ле Фаню «Кармілла». Вона розповідає про Лору та батька її хворого, з яким вона живе в ізольованому замку. І, звісно, молодій дівчині є досить одиноко в такому місці, тож це стає гарним сюрпризом, коли однієї ночі на територію замку приїжджає карета з несподіваною таємничою гостею, яку звати Кармілла. І спочатку все добре, тому що в неї є тепер подруга, їй тепер не одиноко, але з часом вона починає помічати, що її переслідують незрозумілі страхіття, нічні жахи, і крім того вона починає дізнаватися про якісь дивні, страшні речі, які відбуваються у селищі неподалік від замку, і це починає її насторожувати. Також, крім Карміли, тут є ще декілька оповідань цього автора, і вони є, дуже гарними, такі прям також моторошні, суперосінні. Взагалі видавництво «Небо» дуже постаралося, тут дуже красиві ілюстрації. Мені здається, вона максимально влучно підходить під осінню атмосферу, тим паче під геловінські читання. Книги авторки Ширлі Джексон. Я просто готова радити кожному читати ці книги саме осінню. Вони максимально, ідеально вписуються в цю атмосферу, саме в таку страшну атмосферу, таку трохи наче навіть психоделічну, тому що авторка дуже грає почуттями, думками героїв, і тобі іноді здається, що ти божеволієш разом з ними. «Привиди дому на пагорбі» розповідає про усамітнений будинок, у який ніхто не наважується заходити, і ходять слухи, що там знаходяться привиди. Тож одного дня дослідник паранормальних явищ вирішує зібрати собі команду людей і заселитися у цей будинок, щоб дослідити природу цих явищ. Заселитися на ціле літо і спостерігати за тим, що взагалі тут відбувається. Але команда людей, яких він набирає, вона теж є досить таки незвичною. Тож, коли вони заселяються в цей будинок і починаються дійсно дивні речі, ти навіть і не розумієш, чи це з героями книги щось не так, чи все-таки з будинком. Те, як вона передає атмосферу і те, як вона передає взагалі почуття героїв саме через діалоги, я не знаю, це незрівнянно. Я просто обожнюю, і я, мабуть, перечитаю якусь з цих книг цієї осені, тому що це прямо дуже-дуже круто. Ми завжди жили у замку. Книга розповідає про двох сестер, які живуть усамітнено в старому родинному маєтку. Одна з сестер вже 6 років не виходить із будинку, а інша є дуже ексцентричною, і коли вона і виходить, то подумки вона просто всіх ненавидить, вона ненавидить всіх людей, вона живе в такому якомусь химерному, вигаданому для себе світі, і всіма силами вона хоче оберігати свою сестру. І одного дня до них приїжджає несподіваний і непроханий гість, і через це починається низка неприємних подій. Книга просто дуже специфічна, дуже атмосферна. Навіть не знаю, яка з них мені більше сподобалася. Вони дуже різні, але при тому все одно зчитується ось цей моторошний стиль. Тому раджу читати і ту, і ту. Взагалі дуже-дуже крута книга.
І третє – це збірка оповідань «Лотерея та інші оповідання» Ширлі Джексон. «Лотерея» вважається взагалі одним з найпопулярніших оповідань Ширлі Джексон. Воно є таким дуже моторошним, певним чином експериментальним і з таким дуже неочікуваним фіналом. І крім того, наскільки я знаю, воно навіть було заборонене в деяких країнах до друку. Крім цього, тут є ще багато інших, не менш вражаючих оповідань. Мене особливо вразило оповідання, яке називається «Зуб». Таке прям запам'яталося надовго. Тому 100% раджу читати Ширлі Джексон осінню, це прямо ідеальне попадання. Третя книга «Тринадцята казка». Розповідає вона про дівчину, авторки біографій Маргарет Лі, яка одного дня отримує лист від дуже популярної письменниці Віди Вінтер, яка за своє життя ніколи не давала нікому інтерв'ю і не розповідала про своє життя. І от Маргарет запрошують у цей маєток для того, щоб написати біографію цієї письменниці. Але взагалі Віда Вінтер не дуже легко розповідає всі свої секрети, і взагалі їй дійсно є що приховувати, її минуле є просто страхітливим, дуже моторошним. Таємниці її родини це просто не описати словами, настільки вони <laughs> страшні насправді. Крім того, мені сподобалась головна героїня, тому що вона дійсно взялася класно за свою справу. Я навіть не могла вгадати іноді, як і що до чого прив'язується, чому воно так чи інак працює. Гарно написано, дуже швидко читається. Класна книга, яка буде тримати в напрузі протягом читання і яка просто залишить приємний слід після прочитання. Таємна історія Донни Тартт. Книга, яка розповідає про молодого каліфорнійця Річарда Пейпена, який вступає в приватний коледж у Новій Англії. Річард соромиться свого походження, але його дуже надихає група студентів, до яких він дуже сильно хоче потрапити. Це така еліта, вони входять в маленьку підгрупу людей, які вивчають давньогрецьку, у досить таки харизматичного професора Джуліана, але вони є всі певним чином специфічні і, мабуть, не найкращі люди. Та Річард все-таки певним чином потрапляє на цей курс до цього професора Джуліана, і далі ми починаємо спостерігати за їхньою взаємодією. Тут є троп ненадійного оповідача, крім того, на початку книги нам вже розповідають, що відбулося вбивство. Ми знаємо, кого вбили, але ми не знаємо, хто саме і чому. І ми просто спостерігаємо за персонажем протягом книги, якого вбили на самому початку, і постійно це тримає нас в напрузі зрозуміти, чому це трапилось, взагалі, що до цього привело. Крім того, тут дуже багато різного символізму, посилань на різні твори, на різні книги, на різні картини. Тому книга прямо дуже наповнена, дуже гарна. Ну і крім того, стиль Донни Тартт, він просто неперевершений, він дуже детальний, хоч він і досить таки повільний, це досить таки некваплива оповідь, але вона дуже приємна і, мені здається, для таких історій вона в самий раз. Наступна книга – це Лі Бардуґо «Дев'ятий дім». Вона розповідає нам про дівчину Алекс після одного нещасного випадку, коли вона залишилась одна єдина жива після страшного вбивства, прямо на лікарняному ліжку їй поступає запрошення вступити до Єлю.
На території Єлю, окрім звичайного навчання, ще функціонують 8 домів, які займаються такою собі магічною культною діяльністю. І був створений дев'ятий дім для того, щоб регулювати в разі чого якісь ситуації і підтримувати порядок на території навчального закладу. Там функціонує спілка, яка називається Лета, куди і вступає Алекс і починає займатися цією роботою. Окрім того, вона є досить таки особливою, тому що з самого дитинства вона бачить сірих. Сірі – це привиди. По факту це щось дуже схоже на привидів. І одного разу вона дізнається про вбивство, яке трапляється на території кампусу, і починає досліджувати природу цього вбивства. І протягом цього всього вона починає дізнаватися досить такі специфічні секрети, якісь таємниці. Це дуже цікаво, це дуже напружено, досить така дивна структура, зважаючи, що тут просто пригає між різними часами авторка, в неї цікавий стиль. Книга закінчується на досить таки інтригуючому моменті, і насправді дуже хотілося одразу прочитати продовження, та коли я читала, ще не було його, але наразі Віват видали вже другу частину, ось «Біснуватий», тому можна з легкістю братися за дев'ятий дім і потім одразу приступати до наступної книги. До речі, найближчим часом також збираюся читати. Наступна книга – це «Вавилон» Ребекки Кван. Робін Свіфт – головний герой цієї книги. Він маленьким хлопчиком втрачає всю свою родину від спалаху холери в Кантоні. Таємничий професор Ловел забирає його звідти у Лондон, де починає навчати різним мовам – давньогрецькій, латині, китайській, для того, щоб в майбутньому він вступив до Королівського інституту перекладів Оксфордського університету, інша його назва – Вавилон. Вавилон також славиться своїм мистецтвом сріблярства. Це така собі специфічна магія, яка базується на втраті значень, сенсів при перекладі з однієї мови на іншу. Взагалі дуже цікава магія, варто прямо посидіти і порозбиратися в тому, як вона працює. Сріблярство, воно зміцнює імперію, яка колонізує інші території, зокрема і батьківщину головного героя. І тут постає дилема, чи не буде він зрадником своєї батьківщини, допомагаючи цій імперії. Взагалі дуже, дуже темно моментами, дуже цікаво, дуже гарні описи. Сам Вавилон також просто неймовірно красивий. Тут є дуже гарна карта, неймовірно прекрасне видання. Як же ж осінь без Кінга? Я хочу порадити такі два твори, які, мені здається, класно пасують до осені. «Необхідні речі» Стівена Кінга. Це одна з моїх найулюбленіших книг автора. Розповідає про маленьке містечко, в якому абсолютно нічого цікавого не відбувається. І от події сенсація, відкривається магазинчик, який називається «Необхідні речі». Власником цієї крамниці є Ліленд Гонт. Кожен, хто туди приходить, якимось чином знаходить речі, які йому до душі, речі, які відповідають його, можливо, якимось потаємним бажанням або якимось чином відгукуються йому там з минулими досвідами і взагалі просто йому дуже потрібні. Власник просить за ці товари таку якусь зовсім символічну плату, там може бути кілька центів, доларів, але окрім цієї плати також він просить зробити якусь маленьку Дрібничку, чи якусь дію, чи якийсь жарт, чи якусь пакость. І спочатку здається, що це наче нічого серйозного, але зважаючи на якісь внутрішні сварки, внутрішні скандали між жителями, навіть маленькі жарти призводять до досить таких великих халеп. І дуже цікаво бути спостерігачем цих всіх подій. Крім того, дуже класний головний герой, який починає щось підозрювати і відчувати, що щось не так з цією крамницею, і слідкувати за Лілендом Гонтом. Дуже класно, дуже напружено моментами, моментами прямо дуже моторошно. Кінець – це просто взагалі жах, але не в поганому сенсі, що це не гарний якийсь кінець, а просто те, що там відбувалося. Класна книга, класна взагалі історія, дуже атмосферно. Кладовище домашніх тварин. Не скажу, що вона мене дуже налякала, але тим не менш вона є моментами прямо супер моторошна. Вона розповідає нам про молоду родину, яка переїжджає в новий будинок, і в них є котик, якого вони всі дуже люблять. Та одного дня цей котик гине під вантажівкою. І це є великим ударом для всієї родини, зокрема для їхньої дитини. І їхній сусід пропонує їм певну таку дію, розповідає, що є певне місце, куди можна принести, ніби кажуть, що туди можна принести мертве тіло, закопати, і на наступний ранок вже це тіло оживе. І головний герой, попри сумнів, він все-таки вирішує це зробити, але це приводить до не дуже хороших наслідків, бо чи варто взагалі трогати мертвих. От, і взагалі події тут інколи дуже бридкі, дуже страшні. Раджу взагалі цю книгу, вона не є дуже великою, вона є дуже динамічною. Клас. Також рекомендація для поціновувачів коміксів, манг – це Томі, автора Джунджі Іто. Вона в нас видана в двох томах, просто в прекрасному оформленні. Розповідає про молоду дівчину Томі. Вона є настільки прекрасною, що в неї закохується просто кожен, хто її бачить. Захоплення цією красою, врешті-решт, переростає в якусь одержимість, а потім і в бажання знищити Томія. Але скільки разів не стараються її знищити різними способами, просто найжахливішими, Томія завжди повертається. Крім того, там є ще прохідні історії з іншими персонажами, це іноді дуже моторошно, там є просто супер страшні сцени, це такий боді-горор, тому якщо ви любите щось таке, то прямо дуже можу радити. Джунджі Іто справді майстер передати ось таку атмосферу жаху, дуже гарно, дуже раджу.